Друзі, компанія CarWell хоче представити вам нову автівку. Це в нас SKODA KODIAQ, комплектація Style, 2017 рік, 204 тисячі пробігу, дизельний двигун 2.0, 110 кВт, 150 кінських сил, повний привід. Що ж, друзі, покажу вам двигун. Нагадаю, що це дизельний двигун 2.0. Хочу показати вам, у нас тут Full LED освітлення. Покажу вам дати. 2017 рік, так само з цього боку. Це в нас рідні фари 2017 року. Машинка також 2017 року. Болтики в нас не кручені. Все із заводу. Ось з цього боку також. Я хочу сказати, що є одне лише підфарбування на задній кришці багажника. Що ж, поїхали далі. Одразу покажу вам VIN-код. Можете перевірити всю інформацію в дилера, камера асистентів водія. Перейдемо сюди. У нас тут є асистент сліпих зон. У нас тут безключовий доступ до авто. Одразу хочу вам показати такі вставочки. Прекрасно виглядає, хороший матеріал. Так само тут є підсвітка салону. До речі, у нас тут є парасолька. До речі, класна фішка, коли відкривається автомобіль, висовується ця штучка, щоб не билися края. Але будьте обережними з ними. Так, у нас так виглядає салон. Це в нас шкіряне сидіння, шкіряне з алькантарою. Воно з підігрівом. Тут підігрівається переднє сидіння. Дальнє, ближнє на автоматиці. Присядьмо. Більше детальніше про самий салон. Хороший руль, це шкіряне мультикермо з підігрівом. Запуск автомобіля за допомогою кнопки. Прекрасно. Що ж, у нас тут адаптивний круїз-контроль. Покажу вам асистенти.
У нас тут хороша мультимедія. Вбудовано Apple CarPlay, Android Auto. Також у нас трьохзонний клімат-контроль, є Webasto. На ключиках, до речі, є кнопочка. У нас тут коробка передач DQ500, підвіска DCC, режим Off-Road. Ось. Тут можна підключити USB шнур, AUX шнур. Бардачок у нас з охолодженням. Круто. Нагадаю, що переднє сидіння з підігрівом, також руль. Також у нас парктроніки, камера заднього виду. Ось є декілька режимів. Також у нас тут підігрів та електроскладання дзеркал. Покажу вам стан порогів. Прекрасно все виглядає. Також покажу вам ось тут. Нагадаю, що тут трьохзонний клімат-контроль. Так само тут хочу показати вам пороги. І тут. Все не пошкоджено, прекрасно виглядає, в хорошому все стані. Що ж, перейдемо до багажника. У нас тут немає електрорегулювання, приходиться самому відкривати. Ось так виглядає багажник. Дно. У нас тут є електрофаркоп. Ось так. Диски у нас R18, не пошкоджені, немає подряпин. Також нові зимові шини. Друзі, а зараз пройдемося за допомогою товщиноміра. Почнемо з лівого переднього крила. Візьмемо нижче. Ліві передні дверцята. Відкриємо тут. Ще ось тут. Задні дверцята. Візьмемо нижче. Заднє праве крило. Ось. Візьмемо ось тут.
Ось, перейдемо до багажнику. У нас тут Limited Edition. І хочу показати, де було місце пофарбування. Ось тут. Ось. Перейдемо до заднього правого крила. Задні праві дверцята. Ось передні праві дверцята. Візьмемо вище тут. Посередині. Перейдемо праве переднє крило. Візьмемо нижче тут. Ось. Давайте капот. Ну і візьмемо кришу автомобіля. Йдемо на наступну сторону. Ось. Хочу сказати вам і підсумувати все, що дійсно машина в хорошому стані, хороша комплектація, має ідеальний стан. Хочу вам нагадати, що ви можете замовити будь-яку перевірку. Також ми доставляємо автомобіль у західну та центральну частину України. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про автівки.